Дорогі друзі, ми сьогодні з вами будемо розбирати в'язання цього ажурного кардигану. Я його обожнюю, він мені дуже подобається. І я маю надію, ви також зможете створити для себе таку річ, яка вам по душі. Даний кардиган я в'язала в техніці реглан погон на розмір сорок вісім п'ятдесят. Для в'язання кардигану я використовувала пряжу ось таку бавовну сто відсотків Класік сто п'ятнадцять метрів в п'ятдесяти грамах. Дану пряжу я купувала в доволі бюджетному магазині Єврошоп по типу нашої Аврори в Україні. І чесно вам скажу, якість пряжі мені дуже-дуже подобається. Тому, якщо вам цікаво, якщо є вам можливість, якщо ви знаходитесь в Німеччині і шукаєте доступну пряжу, то я її можу вам сміливо рекомендувати. Заміри кардигану по спинці обхват, якщо ми говоримо в, в, в районі грудей, п'ятдесят сім сантиметрів, довжина від пройму донизу шістдесят сантиметрів, довжина рукава сорок два сантиметри. Довжина лінії реглану у мене вийшла тридцять один сантиметр, довжина погону у мене вийшла десять сантиметрів. Для в'язання я використовувала, як я вже сказала, ось цю пряжу сто відсотків бавовну. Ви ж можете в'язати кардиган з будь-якої пряжі. Зараз я буду розповідати, як я в'язала його, цей кардиган, на себе. Ви ж можете обирати будь-який варіант, який більш вам підходить. Тобто будь-яку пряжу можете, якщо хочете, орієнтуватися на мої параметри, але вони бу-, можуть бути вашими. Для в'язання я використовувала спиці Knit Pro Nova Metal і величезну купу маркерів для відокремлення візерунку, тому що кожного разу при в'язанні кардигану, при додаванні нових петель потрібно було відокремлювати візерунок, щоб його потім гармонічно з нових петель формувати нові рапорти візеруночку. Ось таким чином. Стосовно візерунка, у мене є відеоопис детальний на каналі, ви можете подивитись там, як я його в'язала. Якщо вам достатньо схеми, використовуйте схему. Рапорт візерунку складає одинадцять петель. При поворотньому в'язанні ми для симетрії візерунку додаємо ще сім петель і, звичайно, дві петлі кромкові. Це все я враховувала при в'язанні, тому що коли ми в'яжемо в техніці реглан, погон, кардиган, ми в'яжемо поворотніми рядами. Візерунок на каналі «Як в'язати» я розповідала поворотніми рядами і, звичайно, робила акцент на в'язання по колу. Якщо ж ви будете візерунок в'язати по колу, просто ви не додаєте ні кромкові, ні петлі симетрії. Ось таким чином. Посилання на візерунок є на каналі, будь ласка, дивіться. А ми давайте перейдемо безпосередньо до розрахунків нашого з вами кардигану.
І так, що потрібно нам для замірів? Замірюємо ми виключно ось оцю частинку по спинці нашого виробу. Тобто ми можемо взяти будь-який зручний для вас виріб і виміряти ширину спинки. І цього буде достатньо. Звичайно, не той виріб, який сидить вас там обтягнув повністю. Вибираємо виріб, який буде вільний, тому що кардиган має бути вільний, легкий, ви можете поверх будь-якого одягу його потім одягати. Тому переходимо. Щільність, вибачте, будь ласка, забула сказати про щільність. Щільність в'язання в мене склала двадцять одна петля в десяти сантиметрах і двадцять один ряд також в десяти сантиметрах. І давайте. Я на... заміряла, два, у мене тут двадцять вісім сантиметрів по спинці, помножила на дві цілих одну десяту петлі, яка в мене вийшла в одному сантиметрі, і в мене вийшло п'ятдесят дев'ять з чимось там. Але, як ви розумієте, п'ятдесят дев'ять петель або шістдесят нам не підходять. Зараз ми обираємо з вами на найближче число, яке підходить. Тобто п'ятдесят дев'ять, так, шістдесят рахуємо, округлюємо до парного числа. У нас п'ять рапортів, це п'ятдесят п'ять петель, плюс нам потрібно додати ще сім петель симетрії в спинку, я їх додала одразу. Тобто шістдесят дві петлі. Це, звичайно, не обов'язково робити, можете тоді п'ятдесят п'ять петель зробити або шістдесят шість петель, якщо ви хочете тільки рапортами. Якщо вам потрібно на менший розмір або на менші об'єми, просто вираховуйте, скільки вам потрібно рапортів в візерунку по спинці. Починаємо орієнтуватись саме на ці заміри. Наступний момент, в моєму випадку, це ось таким виглядає малюночок рапорту, шістдесят дві петлі. На реглан погон я відвела по дві петлі. Тобто я їх в'язала лицьовими петлями, і вони, мені здається, тут якраз дуже красиво і гармонічно виділяються, виглядають дуже гарно, красиво, як на мене. Далі на передню частинку ми відводимо по дві петлі, я відвела. Для зручності зараз зрозуміти чому. І одна петля у нас була кромкова. Тобто всього для в'язання кардигану я набрала сімдесят дві петлі. І набрала на спиці сімдесят дві петлі. Я набирала, у мене на каналі є набірний край, як я набирала саме для цього кардигану, але, чесно скажучи, так як ми оброблювали планку, то набирати ви можете будь-яким для вас зручним методом. Я хотіла спочатку залишати, але коли я вирішила в'язати планку, то я зрозуміла, що цей метод мені тут не потрібний. Відео посилання на цей відеоурок по набору петель також є на каналі і буде в інфобоксі. Дивіться, будь ласка.
Давайте зараз з вами разом набрані сімдесят дві петлі розставимо маркери. У нас іде перша кромкова петля, далі дві петлі йдуть передньої частинки нашої полички, далі ставимо маркер, в'яжемо дві петлі нашого погону, далі ставимо маркер, вив'язуємо петлі малюнку по спинці, всі рапорти зі зберіганням симетрії, да, по схемі візерунку. Ставимо новий маркер, відв'язуємо дві петлі погону, ставимо знову маркер, відв'язуємо дві петлі полички і кромкову петлю. Розвертаємо, в'яжемо по виворотній стороні. Далі ми з вами переходимо на вив'язування першої частини техніки реглан погон. І тут нам важливо зберігати всі правила в'язаннячка. І тут важливо не заплутатись, тому що вам потрібно буде зараз робити прибавляння і робити не тільки по реглану погону, і слідкувати за візерунком. Але перш ніж я почала вив'язувати, я зробила невеличке заглиблення по спинці, тобто відв'язала малесенький-малесенький росточок. Тобто я зробила розвороти, як робила саме я. Я відв'язала, тобто пров'язала, повернулась, пров'язала виворітню сторону, да, і почала в'язати, тобто петлі спинки я відв'язала, зробила укорочений ряд, розвернулася, пров'язала по виворотній стороні, зайшла в погон, також зробила укорочений ряд, розвернулася, зайшла в погон, одну петлю пров'язала, розвернулася і зайшла тут в погон, розв'язала, відв'язала це, розвернулась і почала дов'язала до кінця ряду. При, при поворотах я також робила прибавляння по реглану погону. В першій частині реглану погону ми робимо прибавляння в кожному ряду. Кожен ряд ми робимо прибавляння, збільшуючи тим самим і передню частинку, і спинку, і передні частинки нашого з вами виробу. Далі, після того, як ми починаємо просто в'язати довжину регланної лінії, де, довжину погону десять сантиметрів в моєму випадку, у мене він якраз лягає по плечу, від шиї до плеча, ви вимірюєте свою ж довжину, яка вам потрібна. Обов'язково слідкуємо за цим моментиком, бо всі заміри я даю виключно свої, знову наголошую на цьому. І ми в'яжемо наступним чином. У лицьових рядах ми робимо, починаємо в'язання кромкова, лицьова петля, прибавляння попереду для того, щоб зробити ось оцей скіз в передній частинці, зробити нашу горловинку з вами. Далі відв'язуємо петлі передньої частинки, робимо прибавляння, Відв'язуємо петлі погону, робимо прибавляння. Обов'язково відділіть погон, щоб ви не заходили в нього, не в'язали, щоб він вийшов у вас такий красивий, рівнесенький. І далі в'яжемо петлі спинки і повторюємо на другій стороні. Розвертаємося з вами, відв'язуємо кромкову петлю, відв'язуємо одну виворітню, бо по виворітньому всі петлі ми в'яжемо виворітніми петлями. Виворітню петлю, відв'язуємо виворітньою петлею наш накид, відв'язуємо петлі передньої частинки, відв'язуємо накид, робимо новий накид і тільки потім відв'язуємо петлі погону. Далі, знову перевдягнувши маркер, відв'язуємо накид, робимо, перевдягнувши маркер, робимо накид, потім знову пров'язуємо накид і пров'язуємо всі петлі, повторюємо другу частину таким же самим чином. Так ми в'яжемо десять сантиметрів. Наступний момент ми переходимо до в'язання безпосередньо самого рукава, як і вив'язування цієї пройми, пройма або регланну лінію я її назвала на початку відео. Вона у мене склала тридцять один сантиметр. Ця пройма вив'язується з двох частин. Першу частину ми робимо прибавляння тільки по рукаву, в другій частині ми будемо робити прибавляння і по рукаву, і по тілу. Тобто, в першій частині я робила прибавляння, це сімнадцять сантиметрів. Я робила прибавляння в кожному вже другому ряду. І прибавляння ми роб-, будемо робити по лицьовій стороні, для того, щоб це не заплутатися. Тобто ми продовжуємо робити прибавляння по передній частині наших поличок і робимо одночасно прибавляння по рукаву. Тобто в'яжемо таким чином на протязі сімнадцяти сантиметрів. Кромкова, лицьова, накид, петлі полички ажурного візерунка. Перевдягаємо маркер, робимо накид, в'яжемо петлі рукава. На початку їх буде небагато, потім вони будуть збільшуватися і ви будете прописувати малюночок по рукаву вже безпосередньо. Також тут треба будуть маркери, щоб було зручніше, зрозуміліше, де які ви робите петлі, бо ви будете робити додавання і тут, і тут. Тому це все треба обов'язково дивитись, враховувати, прораховувати, бо щоб було гармонічно. Далі петлі рукава, робимо накид, перевдягаємо маркер, в'яжемо петлі спинки, повторюємо з другим рукавом, точніше ті ж самі маніпуляції на протязі сімнадцяти сантиметрів. Після того ми з вами переходимо на вив'язування нашого з вами передньої частинки.
чотирнадцять сантиметрів, де ми будемо робити прибавляння і в рукавах, і в поличках зі спинкою одночасно. Але шість сантиметрів з цих чотирнадцяти ми будемо ще робити прибавляння по передній частині виробу, по планочкам, на початку і в кінці ряда, да, ми робимо прибавляння і будемо робити, а далі вже після цього ми не будемо робити прибавляння по планки. Тобто ще шість сантиметрів ми з вами відв'язуємо наступним чином. Проговорю всі петлі. Кромкову, далі лицьова, далі накид, петлі полички. Для зручності ми будемо робити накиди тепер. Для рукава ми залишаємо в лицьових рядах, для поличок ми будемо робити у виворотні. Це більш просто зручніше і красивий малюнок, щоб не витягувалися ці лінії, бо дуже часто тут вони витягуються. Щоб цього не було, уникнути, я роблю в лицьових рядах накиди для рукава, а у виворітних рядах я роблю накиди для поличок і спинки. Тому, ще раз повторююсь, кромкова, лицьова, накид, малюнок полички, перевдягли маркер, зробили накид, пров'язали петлі рукава, зробили накид, перевдягли маркер, пров'язали петлі спинки, повторили з рукавом і поличками до кінця ряду. Перевернули виріб на виворітню сторону. В виворітній стороні ми з вами пров'язуємо кромкову, виворітню, накид, який ми робили наперед. Далі, після цього ми з вами в'яжемо петлі полички, робимо накид, перевдягаємо маркер, пров'язуємо петлі рукава, перевдягаємо маркер, робимо накид і пров'язуємо далі петлі спинки, повторюючи на другому рукаві і поличці ті ж самі маніпуляції. Так ми в'яжемо ще шість сантиметрів. І останні вісім сантиметрів нашої пройми ми вив'язуємо з вами вже без прибавляння на петлі рукава, на, без прибавляння петель на передню частинку поличок. Тому ми просто вив'язуємо малюнок поличок. Ідеальний варіант, якщо ви гармонічно підпишете малюнок, щоб можете варіювати не шість сантиметрів, а в залежності від рапорту візерунку. Сам рапорт візерунку в висоту складає вісім рядів, тому дивіться тут цей моментик, десь може не шість, а сім ви відв'яжете, а можливо п'ять, в залежності від того, який ви хочете ще виріз, глибший, менший, чи все залежить від вашого бажання тут. Тобто ще вісім сантиметрів я в'яжу, вже не трогаючи петлі, просто пров'язуючи з кромковою петлі передньої частинки, роблю, якщо ми по лицю в'яжемо, перевдягаю маркер, роблю прибавляння в рукаву, вив'язую спинку, роблю прибавляння в рукаву, а На виворітній стороні ми будемо робити просто перед маркерами прибавляння по передній частині, по спинкам. Коли ми відв'язали тридцять один сантиметр всього нашої пройми, ми розділяємо наш виріб, окремо відділяємо наші рукава, окремо відділяємо полички зі спинкою. Як це я роблю далі? Вив'язуємо кромкову петлі полички, перевдягаємо на додаткову нитку, на додаткову волосінь, на додаткову спицю. Будь-що у вас є, чим ви користуєтесь для перевдягання додаткових ниток, петель, використовуйте, будь ласка. Перевдягли, набрали одночасно одинадцять петель для петель підрізу, після чого приєднали петлі спинки, відв'язали, знову зняли петлі рукава, набрали одинадцять петель для підрізу і знову відв'язали поличку. Далі, що робимо ми далі? Далі ми будемо з вами в'язати потрібну нам висоту кардигану. Тут ми будемо робити прибавлянь. Я набираю одинадцять петель завжди для себе. Мені так зручно, неважливо для будь-якого розміру. Я це роблю, кажу одразу. Буває, якщо дуже великий розмір, буває більше роблю підрізів. Але мені достатньо завжди було одинадцять, тому що я спочатку дивлюсь по рукаву, щоб було зручно мені. Як я роблю? Я п'ять петель відвожу на передню частинку, тобто на поличку в нашому випадку. Одна петля виворітня, завжди в'яжеться у мене виворітньою, тому що це петля, яка імітує в моєму випадку шов. Мені це подобається, це красиво виглядає. І виріб, хоч він йде безшовний, але він стабілізований більше йде. І п'ять петель відводимо до спиночки. Так само і з другою стороною рукава відв'язуємо. Я робила, в'язала кардиган довжину шістдесят сантиметрів. І в кожному шістнадцятому ряду, для цього я використовувала просто кожний другий рапорт, я пров'язувала додаткові петлі по передній, по швам, між імітуючою петлею шву, да? Перед початком імітуючої петлі, після початку. Тобто в поличку додала одну петлю, в спинку додала одну і з однієї сторони, одну з другої сторони. І також ще в поличку. Тобто я додавала по чотири петлі кожні шістнадцять рядів, щоб виріб був А-силуету, щоб це було непомітно, щоб виріб на попі не звужувався, тому що в мене параметри більші в попі, да, і, звичайно, якщо я залишу таке в'язання, то на попі цей виріб буде дуже-дуже стягнутий або навіть не сходитиметься, в залежності від параметрів, да, які я вибрала тут. Тому обов'язково ми додаємо, щоб трішки-трішки розширити наш виріб. І таким чином я відв'язала шістдесят сантиметрів, після чого Після відв'язування виворітнього ряду я пров'язала одну, один ряд поперечною косичкою і зробила закриття петель. Як я пров'язувала поперечною косичкою, є відео на каналі про поперечну косичку, там все детально розповіла. Будь ласочка, дивіться там. Після відв'язування нашої довжини кардигану ми переходимо на в'язання рукавів. В'язання рукавів від довжини кардигану можна робити в залежності від вашого бажання. Бо, наприклад, я відв'язала спочатку один моточок пряжі, щоб ну, не робити зайвих, да, кінчиків, довжину виробу, потім відв'язала рукави і вже далі в'язала все, що в мене залишилось. Ось у мене тільки такий залишок з п'ятнадцяти моточків до довжину виробу. Скільки хотілося, скільки, ну, у мене цей кардиган шістдесят сантиметрів вийшов рівно по коліна. Можна, хочете довше, робіть довше, хочете коротше, робіть коротше, в залежності від вашого бажання. З рукавами що ми робимо? Ми перевдягаємо наші петлі, петлі підрізу також піднімаємо, щоб не було ніяких ніде дирочок. Якщо ви піднімете всі ті петлі, що ви набрали, дирочок у вас не буде. Будьте уважними, піднімайте обов'язково уважно петлі по рукаву. Відв'язуємо сорок два сантиметри довжини рукава. Візерунок ми в'яжемо поворотніми рядами, нічого ніде не додаємо, рівний виріб іде. У мене розп-, тобто, як я тут розподілила? Тобто, набравши всі петлі, бачимо, да, ось додаткові наші петлі, що у нас тут де, де додалося, де куди вийшло. Бо бачите, якщо ми уважно будемо дивитися, зверху я йшла, у мене була ажурна доріжка, а сюди вона перейшла в косичку. Бо якщо я б залишила тут ажурну доріжку, тут було б не дуже красиво. Ці моментики також обов'язково враховуйте, як вони у вас гармонічно щоб йшли. Ну і в мене має все-таки оця полоса чотири петлі, але мене це задовольняє, мені це подобається. Йдемо далі. Відв'язали сорок два сантиметри з вами. Також повторили маніпуляції, як знизом поперечна косичка, закриття петель. Ось такий вийшов чудовий рукав, ніде нічого не завертається. Ось дивіться, будь ласка, уважно. І після цього ми відобробили наш кардиган планкою. На планку я набрала вісім петель, в'язала перехрещення по три петлі в кожному шостому ряді. І, звичайно, приєднувала. Як я в'язала цю планочку, у мене нема відеоуроку, але як в'язати подібні планки і прив'язувати, є на каналі відеоурок, залишу посилання. Але якщо вам потрібно, щоб було детальний відеоурок, як в'язати саме цю планку, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково для вас зніму цей відеоурок, щоб не витрачати просто на це час. Також, якщо ви хочете разом зі мною зв'язати цей кардиган, і вам це цікаво, будь ласка, пишіть, можливо, я подумаю про в'язання у спільному проєкті, але найближчим часом, а не десь там через пару років, як багато хто це любить писати. До наступних зустрічей! Всім дякую за увагу!